Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Як я обіцяла вам ось тут в підсумках тижня, сьогодні буду розповідати про сучих вовків, тобто про вовчих суддів.
Сейчас, давай что-то учудим. Нет такого?
Учудим, тебе скучно.
То, може, некоректно, що я так називаю цих учуділ, але після того, як вся країна слухала на плівках НАБУ, як судді окружного адмінсуду Києва цю країну зневажають, думаю, цілком справедливо, щоб тепер слухали вони, як країна зневажає їх. І з нетерпінням чекає, доки судитимуть самих скандальних суддів окружного адмінсуду, а суд той нарешті ліквідують і бажано заасфальтують в рамках великого будівництва. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайки, коментарі. Даю вам привід написати в коментарях Вовку, Аблову, Львову і їх посіпакам. Майже всі вони, до речі, досі працюють суддями, що громадянське суспільство хотіло б від них очиститись. Дякую, як завжди, усім, хто дивиться «Є питання» і підтримує нас. Майже 370 тисяч нас вже тут. І ми плануємо подолати цих гідр, вовків, Львів і решту зоопарку. Наступного тижня цю зграю мають доправити силою в Вищий антикорупційний суд. Поїхали. Коротко про те, що було в попередніх серіях, для тих, хто забув, пропустив чи не стежив. 2 роки тому Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура встановили прослушку в кабінеті у голови окружного адміністративного суду міста Києва Павла Вовка. Відкрили справу і вручили підозри голові ОАСК Вовку, його заступнику Євгенію Аблову та ще 5 суддям. Їх підозрюють у створенні в суді злочинної організації для захоплення державної влади. Одна з фраз на тих аудіозаписах, зроблених НАБУ, стала мемом і неформальним слоганом української судової системи.
Ну, Саша, так а что ты это, ты сомневался в нашей политической <laughs> проституции? Мы дали.
Після тих щирих зізнань в політичній проституції суддів окружного адміністративного суду Києва не сумнівався вже ніхто. Крім того, вони чи то по глупству, чи то від почуття повної безкарності свою цю політичну проституцію активно демонстрували і підкреслювали. Заступник голови ОАСКу Аблов, приміром, не стидався їздити столицею на автівці, яка більше асоціюється з путаною на окружній дорозі, а не з суддею окружного суду. Причому путана заробила б на Порше чесніше, ніж Аблов. Аблов не розумів, чому золотий Порше у судді, який отримує зарплату коштом платників податків, це просто виклик платникам податків, чи скоріше плювок в обличчя. Поки йшло розслідування, детективи НАБУ знайшли схрон голови окружного адмінсуду Павла Вовка. Минулого року НАБУ упіймало його рідного брата Юрія Зонтова. Зауважу, до речі, як в детективі людина навіть прізвище змінила. На тому, що разом зі спільниками брат обіцяв порішати чиїсь проблеми в окружному суді, який очолює його брат, за 100 тисяч доларів. На квартирі, яку знімав брат, знайшли купу бабла під 3,5 мільйони доларів, майже мільйон євро і ще дрібниці в інших валютах, навіть 100 шекелів. Цікаво, що можна купити в окружному адмінсуді за 100 шекелів? Ручку з туалета.
Так от ці судді під слідством за першу порцію плівок і за другу порцію плівок. В першій їх судять за перешкоджання роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів та втручання у діяльність судді. Так вони хотіли уникнути обов'язкового кваліфікаційного оцінювання. Це саме та справа, де судді ОАСКу хизувались тим, що їм належить і окружний адмінсуд, і Конституційний суд, і не тільки.
Два суда уже по результату. Конституционный суд требует. И Суворовский, да? А Суворовский хочет в третий записаться.
А в другій справі за створення злочинної організації, яка хотіла захопити державну владу через винесення замовних рішень та призначення своїх людей до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфкомісії. Причому першу справу, яка розглядалась не в антикорупційному суді, а в звичайному українському суді, теж, правда, знаменитому не менше, ніж сам ОАСК, Печерському суді міста Києва, суддям майже вдалося поховати справу в судах, вибачте за тавтологію. Зараз приготуйтесь. Судді ОАСКу імені Павла Вовка поскаржились в Печерський суд, і суддя на прізвище теж Вовк, тільки Сергій, закрив справу. Ще один, до речі, найскандальніший персонаж в українській судовій системі. І це ще не всі кіношні збіги в цій історії. Цього тижня цю справу реанімували в апеляційному суді. Виглядало це десь так, як на цьому фото. Отже, ця перша справа скоро буде слухатись в суді. Друга справа плівок вже слухається у Вищому антикорупційному суді. Точніше, мала б слухатись, але скандальні судді, користуючись своєю недоторканністю, не з'являються на засідання. Ви, очевидно, бачили, як Вовк і Аблов бігають від детективів НАБУ, але я покажу ще раз. Країна має знати своїх героїв в обличчя.
Я не можу вам допомогти зовсім нічим.
Ми Гуд Максим Михайлович. Я детектив Національного корупційного бюро.
Я не знаю, хто ви, поэтому ви можете.
От, вам вручаються повістки.
19 9 9 0 522. За підозрою вас у вчиненні кримінального правопорушення передбачено.
Давайте здесь распишу, здесь все. Зачем она с нем на ржет?
Ви ж ігноруєте, не отримуєте. Я вже черговий раз вам направляю пошту і особисто прибуваю.
Что мне робить? Отримувати процесуальний или в суд идти? Так я в туалет же хотел.
Повідомляється про завершення досудового розслідування кримінального провадження.
Добігались вони до того, що минулого тижня Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення примусово доставити їх на засідання. Фізичну силу детективи чи поліцейські, мабуть, не зможуть застосовувати до цих недоторканих персонажів, але подивимось, як воно буде. Наступної п'ятниці, 18 листопада, їх мають доправити у Вищий антикорупційний суд, якщо вони самі в суд не доправляться. Ну і останній епізод цієї вовчої історії – апогей апофеозу. Як ви вже знаєте, минулого тижня в цей самий окружний адміністративний суд, де судді самі себе називають політичними проститутками, звернувся звільнений суддя Верховного суду України Богдан Львов.
Львова, нагадаю, звільнили за те, що спершу журналісти, а потім Служба безпеки України знайшла у Львова російське громадянство. Львов звернувся в ОАСК, щоб його поновили на роботі в Верховному суді. І справу Львова з його російським паспортом буде розглядати та-да-да-дам суддя Аблов. Це я і називаю апогеєм апофеозу піздя в нашій судовій системі. А, так, вишенька на торті. Проект закону про ліквідацію окружного адмінсуду Києва, який президент вніс в Раду більше року тому, 13 квітня минулого року. Ліквідувати негайно і невідкладно. Мабуть, не треба підписувати укази і давати розпорядження по 13 числах. Українське громадянство у судді Львова досі не відібрали, хоч президент теж доручив розібратись з цим вже 2 тижні тому, а незабаром окружний адмінсуд поновить Львова на посаді заступника голови Верховного суду. Ми ж не сумніваємось в їх політичній проституції. Вадим Валько, юрист Автомайдану і Центру протидії корупції, був на суді по плівках Вовка цього тижня і розкаже детальніше про те, які шанси у всіх цих вовків і левів опинитись в клітці. Вітаю тебе, Вадиму. Ти сьогодні з хорошими новинами до нас, бо суд врятував одну зі справ скандальних суддів з окружного адмінсуду. Поясни, нагадай, яку саме і що тепер це означає. Ці всі судді мають шанси, мають вдвічі більше шансів сісти <laughs> за ґрати.
Ну, дійсно, сьогодні було врятовано так звану справу перших плівок Вовка. Це підозри 19-го року. В цій справі четверо підозрюваних, троє суддів ОАСК. Це Павло Вовк, голова цього суду, Аблов і Погребніченко, на той час, здається, заступники Вовка, і також один із суддів з Одеси, колишній вже суддя, пан Іван Шепітко. От. Суть того, що відбулося сьогодні, це те, що Павло Вовк разом з Абловим, використовуючи свої зв'язки з іншим Вовком, Вовком з Печерського суду Сергієм Вовком, зробили так, що Печерський суд рік тому зобов'язав прокуратуру закрити справу через те, що нібито збігли строки. От. Очевидно, що прокуратура вважала таке рішення незаконним, подала апеляцію. Апеляційний суд сказав, що переглядати ми нічого не будемо. Довелося йти в Верховний суд. Верховний суд сказав, що ні, все-таки треба переглядати, і повернув справу в апеляцію. От сьогодні апеляційний суд скасував рішення Печерського цього Вовка, яке було на користь ОАСКівського Вовка і його колег. І це означає, що прокуратура тепер не зобов'язана закривати справу. Більше того, розслідування цієї справи першої плівки ОАСК було завершено в 2019 році, в листопаді. 3 роки вже фактично триває стадія ознайомлення захисту з матеріалами. Ну, тепер очевидно, що у прокуратури розв'язані всі руки, щоб обмежити строки ознайомлення. Після цього справа піде в суд. Одна лише проблема – це буде не Вищий антикорупційний суд, а якийсь із районних судів. Швидше за все, це буде суд за місцем вчинення, так, ймовірного злочину, а місце вчинення – це безпосередньо сам приміщення ОАСКу, тому це буде Печерський суд, дуже ймовірно. От, тому, ну, особливих там ілюзій з приводу там того, що буде швидко вирок, я не відчуваю, але дійсно ця справа розблокована, тепер її можна буде за деякий час побачити в суді, і Вовк, Аблов, Погребніченко будуть мати статус обвинувачених і в цій справі, оскільки в справі так званій «Плівки 2» вони вже є обвинуваченими, вона вже декілька місяців в Вищому антикорупційному суді.
Ця справа про плівки 2 – це та якраз, яка стосується захоплення влади ними ОАСКом, правильно?
Так, на відміну від першої справи, друга справа, ну, має набагато більш тяжчі статті. Це дійсно стаття щодо насильницького захоплення державної влади, щодо створення і керування злочинною організацією. Там покарання можливо від 7 до 12 років позбавлення волі. І, ну, відповідно, строки давності по таких справах набагато більші, там до 15 років з моменту вчинення ймовірного злочину. І тому оця друга справа має і набагато більше шансів, оскільки слухається в Вищому антикорупційному суді, і набагато більше строку, тому тут я якраз маю більше позитиву щодо цього, тим більше останні дії суддів Вищого антикорупційного суду показують, що вони не будуть миритися за цими постійними неявками фігурантів в суд, нібито вони там не отримують повістки, хоча суд направляє їх там і поштою, і телефоном, і електронною поштою на суд, і як тільки не направляє. Більше того, кожне оце надсилання повісток на кожне судове засідання всім адвокатам, всім обвинуваченим коштує 6 тисяч гривень. Так, і, ну, це не маленька там сума, а вони просто, ну, як в дитячому садочку кажуть, що там я в доміки, і просто нібито не отримують нічого, нібито вони нічого не чули, нічого не знають.
Ну, а тепер суд ухвалив рішення, що наступного тижня, я так розумію, на наступне засідання 18 листопада їх мають привести силою, доправити, ну, як силою, примусово, да? Як це взагалі відбувається? Хто це робить? Це поліція чи прокуратура, чи хто? І взагалі вони в Україні чи ні? Чи може в тебе є така інформація?
Ну, дійсно, Вищий антикорупційний суд через систематичні наявки спершу застосував грошове стягнення до Павла Вовка і інших там обвинувачених, загальний розмір там понад 40 тисяч гривень на всіх. Після того вже ще раз вони не явились, вже було застосовано примусовий привід, Контроль за виконанням цього приводу покладено на антикорупційну прокуратуру, відповідно, його будуть виконувати або там представники НАБУ, так, або Національна поліція. Ну, фактично в законодавстві не прописано, як його виконувати. Це означає, що в день засідання там оці представники силових органів повинні доставити їх до суду. Проблема лише в тому, що якщо, наприклад, вони перебувають вдома і не відкривають двері, то виламувати ці двері ніхто не має права. От, і тому, ну, теоретично, попередні рази, коли антикорупційний суд ще на досудовому розслідуванні ухвалював примусові приводи по Вовку і компанії, Вовк, наприклад, брав собі на один день відпустку, так, і просто не з'являвся там на роботу, його знайти не можна було. Але, знову ж, кожна така неявка, кожне таке невиконання якихось судових рішень означає дисциплінарний проступок, відповідно, йде скарга в Вищу раду правосуддя, в тому числі і ми можемо її подавати, і, ну, систематичні порушення для судді можуть мати наслідком його звільнення. Ми чекаємо формування Вищої ради правосуддя, і я думаю, що найближчими місяцями буде дуже багато цікавого у Павла Вовка в його житті.
Ну, тобто не факт, що ми наступного тижня побачимо, як детективи чи поліцейські силою приводять Павла Вовка в суд. Швидше за все, він забарикадується.
Так, не факт, але, ну, я не виключаю, що він добровільно прийде сам, показуючи, що от він готовий ходити, дійсно він там знає про засідання. Щодо того, в Україні чи не в Україні, ну, у мене там немає якоїсь інформації, але я думаю, що там в судовому реєстрі, якщо є судові рішення, які не ухвалені, як мінімум є призначені засідання, в тому числі Вовком. Тому, ну, якщо він призначає якісь засідання, значить він знаходиться в Києві.
Як довго взагалі може тривати розгляд цієї справи про захоплення влади? Бо ти сказав 15 років, я ж не думаю, ну це не значить, що ми 15 років будемо чекати, <laughs> поки там винесуть рішення.
Ну, так. Ну, очевидно, що це має бути набагато швидше. Загалом у цій справі багато томів, більше сотні, здається, томів матеріалів, але крім того, є оці записи з кабінетів, там на декілька мікрофонів записували, і там тисячі годин, але все слухати не потрібно, слухати потрібно лише те, на що вказують сторони і що має значення для справи. Ну, практика показує, що схожі якісь справи, так, з такою кількістю матеріалів, з негласними слідчими діями, можуть тривати декілька років, але, ну, навіть ці декілька років було достатньо, щоб розглянути справу в строк і там вирок був ухвалений до закінчення цих строків давності. Це саме головне.
Ну і про те, що цей окружний адмінсуд треба було б ліквідувати повністю разом з його суддями. Ілюстрацією до цього стала історія з цим суддєю Богданом Львовом з Верховного суду. Я просто нагадаю для тих, хто забув, що його звільнили з Верховного суду, і він звернувся в той самий окружний адміністративний суд Києва, <laughs> де оці суддів якого судять за спробу захоплення влади, і одним з тих суддів які будуть розбиратися зі Львовом, зараз є якраз Аблов, якого судять за спробу захоплення державного перевороту. Тобто одного суддю, який не має права бути суддею, судить інший суддя, який теж теоретично не мав би бути суддею. Де якась взагалі парадоксальна ситуація, парадоксальна ще й те, що Аблов, якого судять, взагалі досі працює суддею.
Так, я нагадаю, що в 2019 році Дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя ухвалювала рішення про необхідність звільнити Аблова з посади судді. Проблема була в тому, що після рішення дисциплінарної палати за 3 члени ВРП рішення ухвалює весь склад Вищої ради правосуддя, і в кінцевому результаті йому замінили звільнення на догану з позбавленням там премії на 3 місяці, і таким чином він повернувся до здійснення правосуддя. На жаль, от ця ситуація Аблов, який розглядає справи іншого судді, який не мав би бути суддею, він, ну, по суті, на сьогодні він не є суддею, він звільнений, показує нам оцю мафіозність, не знаю, клановість, закритість цієї системи, яка пов'язана там з зв'язками, договорняками, різними там рішаловими, баш на баш, як на плівках говорить сам Вовк, коли в обмін на щось допомагають іншим своїм колегам. І я б згадав ще про необхідність цієї ліквідації ОАСК говорив сам президент, коли подавав невідкладний законопроект про ліквідацію ОАСК, уже більше 2 років, здається, він лежить у Верховній Раді мертвим грузом, і ніхто його не рухає. Очевидно, що це вигідно, в тому числі і Банковій, якщо президентський законопроект невідкладний не розглядається. І про необхідність ліквідації ОАСКу ще один дуже яскравий приклад. Нагадаю, що 24-25 лютого ОАСК мав розглядати справу за позовом Януковича, щоб фактично визнати незаконним рішення Верховної Ради про відсторонення його від посади президента. І таким чином, ну, очевидно, що Янукович був в планах РФ як новий там старий президент, і ОАСК міг відіграти в цьому дуже там легалізуючи таку роль. І чому навіть за таких обставин цей суд не ліквідують, мені абсолютно не зрозуміло. Точніше, зрозуміло, але, мабуть,
Тому що він дуже потрібний. Навіть за таких обставин, коли всі бачать цей сором, а його все одно не ліквідують, значить комусь він дуже і дуже і дуже потрібний.
так, він дуже потрібний. Да, і, очевидно, ці люди сидять на Банковій.
Очевидно, я не знаю, ну, знаєш, то ж не та історія, де президент про це не може не знати. Але з іншого боку і...
Так, ну, за словами Андрія Смірнова, який в Офісі президента, це заступник керівника Офісу президента Єрмака, він, ну, курує, по суті, там сферу правосуддя, так, і відповідає за юридичні такі моменти.
Кажи.
От він говорить, що просто проблема в тому, що от ми ліквідуємо, що далі, давайте спочатку сформуємо вищу кваліфкомісію суддів, яка зможе там набирати нових суддів, і от тоді вирішимо проблему ОАСК. Хоча, ну, як на мене, це не зовсім пов'язані питання, і в чому проблема ліквідувати суд, передавши його повноваження частково Верховному, частково там Київському окружному суду, тобто той, який обласний на всю область Київську поширюється. Я тут не бачу проблем, крім причини в тому, що зручно мати ручний суд з такими надповноваженнями, який у тебе на гачку, ну і ти в будь-який момент можеш сказати, що якщо ви не будете робити то-то і то-то, ми просто проголосуємо там цей законопроект.
Ну і президентська комісія, яка мала займатися питанням громадянства судді Львова, щось теж нікуди не поспішає, <laughs> так само, як і Смирнов.
Так, по суті, і в питанні ліквідації ОАСКу потрібна була петиція 25 тисяч, і тільки після цього там справа зарухалася. І в справі з суддею Львовом, і те, що президент там почав ці дії звернення до комісії, потрібно було знову петиція, знову голосувати, хоча, ну, очевидно, що це мала бути політична воля самого президента, і ми бачимо, що він без проблем щодо інших осіб такі рішення приймає, хто має інше громадянство інших держав. А тут Служба безпеки України підтвердила в голови господарського суду, касаційного господарського суду, наявність російського громадянства. Ну, це взагалі не вкладається в голові, чому досі не прийнято ніякого рішення тут.
І ці обидві ці історії ставлять питання про те, хто взагалі влада в цій країні.
Ну, звичайно, що ми сподіваємося, що найближчим часом це все вирішиться, але от ці ситуації, коли обвинувачений двічі суддя розглядає справу судді, в якого виявили російське громадянство, причому я думаю, що буде він там розглядати його в письмовому провадженні, так званому, тобто не буде якогось відкритого засідання, куди всі зможуть прийти. Очевидно, яке рішення вже тут буде в цій справі, і далі доведеться там в апеляцію звертатися, можливо, в той же Верховний суд. І, ну, це показує от необхідність судової реформи. Яскравий приклад – це існування ОАСК всі роки, поки там Павло Вовк керує ним, показує необхідність реформування, ну, в першу чергу, ліквідації ОАСК, але реформування в цілому системи судової. В першу чергу це органи цього суддівського врядування, Вища рада правосуддя – це той орган, який звільняє суддів з посад, і Вища кваліфкомісія – це той орган, який відбирає кандидатів в судді і оцінює діючих суддів, говорячи про те, чи відповідають вони там критеріям доброчесності і професійної етики.
Да, я згодна з тобою, що історія про суддю, про одного скандального суддю, який судить іншого скандального суддю, це просто квінтесенція всіх проблем, які накопичилися в нашій судовій системі. Будемо сподіватися, що скоро запрацює ця Вища рада правосуддя і хоч щось почне чиститися, і що знов нам не доведеться боротися ще тепер за те, щоб Вища рада правосуддя виконувала свої функції і працювала на це.
Є ще один класний приклад, не пов'язаний з ОАСКом, але пов'язаний загалом з судовою цією системою. Яскравий приклад того, як суддя, який, якщо пам'ятаєте, була справа про хабар колишньому керівнику САП Назару Холодницькому 300 тисяч доларів. Було прям відео, де голова одного з суддів з Дніпра прийшов з кешем в кабінет Холодницького, перераховував при ньому долари, передавав. Цей суддя вже обвинувачений знову ж в справі передачі хабаря керівнику САП. Але його не відсторонила стара ВРП від посади, він продовжує розглядати справи, в тому числі справи про хабарництво, і виходить так, що першу половину дня він може сидіти на лаві підсудних як обвинувачений у хабарництві, а другу половину дня розглядати справи щодо інших чиновників, яких обвинувачують в хабарництві. Більше того, у нього вже є один виправдувальний вирок по прокурору, якого обвинувачили в отриманні хабаря. І от, ну, знову ж, багато цих яскравих прикладів, чому у нас низька довіра до суду, чому у нас є необхідність кричуща так, судової реформи, і ну, більшість там опитувань показує, що там судова реформа, боротьба з корупцією, ну, очевидно, що зараз там оборона держави – це три ключові найбільші зараз проблеми.
Цікаво, що швидше, де швидше ми переможемо,
Але є позитивний поступ. Дивіться, судді, які говорять ще декілька років тому, так, у 2019 році на плівках, на записах говорили, що Конституційний суд нам належить, як ми вирішили там загальними спільними зусиллями скасували відповідальність за незаконне збагачення, як скасували відповідальність за винесення суддею неправосудного рішення. Так? Зараз ці судді змушені ходити в суди, вони є обвинуваченими, над ними висить загроза реального позбавлення волі, так, їх можуть примусово доставляти до суду, вони змушені там червоніти, пояснювати, чому вони там не виконують свої обов'язки як обвинувачені, і, ну, теоретично, знову, ці всі порушення можуть тягти за собою банальне звільнення, і з формуванням Вищої ради правосуддя це все зарухається ще швидше, я впевнений, і не виключаю, що того ж таки Павла Вовка в якийсь момент за оці всі порушення можуть або звільнити, або там обрати йому тримання під вартою з якоюсь великою заставою. Тому, ну, я б на їх місці не розслаблявся.
якщо він досі не втік.
Ну, очевидно, що це питання до там НАБУ в тому числі, так, вони, я думаю, за цим спостерігають.
Дякую.
Була інформація в ЗМІ про те, що він виїжджав після 24 лютого за кордон, так, нібито там у відрядження, але знову ж він повертався, він призначає судові засідання, тому я думаю, що рано чи пізно ми побачимо його і в Вищому антикорупційному суді, все-таки доведеться ходити на судові засідання, як це вже доводилось робити багатьом впливовим чиновникам, слава Богу, вже колишнім, типу там Насірова, Розенблатів, Поляковів, всяких Бурштинових і так далі.
Сподіваюсь, наступного тижня НАБУ і поліція доставлять Аблова на його золотому порше до Вищого антикорупційного суду. Ти там будеш, я так думаю, і будеш нам розповідати, як там все було. Так? Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції Автомайдану, був на «Є питання».
Очевидно.
Дякую тобі дуже за пояснення.